Вітаю вас, мої любенькі! Бажаю вам гарних і світлих днів, щоб настрій був передріздвяно-новорічний. Ну що поробиш, така наша реальність. Настрою, мабуть, в більшості все-таки немає, але привітати своїх близьких, зробити їм щось приємне, подбати про них, я думаю, що це свята справа. Я зараз приїхала в свій офіс і буду пакувати подарунки для своїх дітей і онучки. З того часу, як в мене діти вже всі повнолітні і дорослі, в нас змінилася традиція дарування подарунків. Всі заробляють, всі працюють, всі можуть купити собі те, що вони хочуть. Якщо щось дорожче таке, що одному не під силу, тоді якраз ці хотілки ми враховуємо на день народження, скидаємось на рівних і даруємо те, що людина хоче. А на Новий рік, на Різдво, традиція така: ви собі там даруйте хто що хоче, а мама дарує продукти для здоров'я з урахуванням потреб і особливостей кожної дитини. Мама, як ніхто, знає. Звичайно, мої авторські продукти з цілющих трав, гідролати, суміші, трави, приправи, там, мацерати, мазі, це в них є завжди по замовчуванню, тут немає питань. Мама тільки зробила щось, обов'язково роздала всім діткам і зубну пасту, і скраб амарантовий, все, що є, все в них є. А от продукція швейцарська, якісна дуже і трошечки вартісна, мама допомагає. Я пакую кожному пакет під його особливості, ну, щоб на кілька місяців, а то й на півроку, а може інколи і більше, цих продуктів для здоров'я вистачило. Якщо ви запитаєте, як ставляться до цього мої діти, вони ставляться дуже добре, дуже добре. І вони знають, що Новий рік мама точно поповнить їх запаси. Для нас це природно. Діти на цій продукції виросли. Я її знаю 25 років, вже перепробували все, що тільки може бути. Ніколи вона не підвела, ніколи не розчарувала. Ми завжди мали той оздоровчий ефект, який очікували. І діти мої виросли взагалі без аптеки, лікарень, вони не уявляють, як це, якщо щось заболіло, іти в аптеку, якісь ліки хімічні ковтати. Ні, такого немає. Вони з дитинства мені: мама, яке масличко, мама, який кремчик, мама, яку пілюльку, яку ефірну олійку намастити, чи випити, чи понюхати, чи якось інакше використати. Отак мої діти виросли, і для них це природно. Вони з радістю отримують мої подарунки на Новий рік вже кілька років. І навіть інколи підкидають мамі такі підказочки: мама, я хотів би оце, я хотів би оце, я хотів би оце. От зараз, якщо вам цікаво, я вам покажу. У мене троє своїх дорослих дітей, в мене невісточка і онучка, якій 13 років, дівчинка-підліток. От що я, бабуся, підготувала для них на різдвяно-новорічні свята. Ось підготувала 5 величезних пакетів. З татом Сергієм ми розберемося там самі. Він все одно їсть все, що мама запропонує і в рот покладе. А це такі великі пакети моїм трьом дітям, невісті і онучці. Давайте зазирнемо туди глибше. Ну, почнемо, звісно, з онучки. Що тут для моєї солодкої дівчинки? Обов'язково артишок. Артишок буде кожній дитині по замовчуванню. Це цілющий продукт, потужний, і він свою роботу знає. А другий сироп – це сироп червоної ягоди. Я би радила абсолютно всім діткам, тому що тут комплекс вітамінів природних, він смачний, діти п'ють з задоволенням, і для зміцнення імунітету це саме те, що треба. Дівчинка-підліток. Всім моїм дівчаткам також по замовчуванню раз на рік я дарую прекрасний інтим-гель.
М'який, протибактеріологічний, захисний і при цьому який дуже-дуже ніжно доглядає за ніжними частинами їх тіла. Дівчинка-підліток. Тому обов'язково альтернатива магазинним з мас-маркету дезодорантам, які страшенно роблять велику шкоду для жіночого, а тим більше для дівочого здоров'я. Деокрем календула. З дитинства моя онуця любить: бабуся, в мене скінчилася церола, бабуся, в мене скінчилася омега-3. Це з дитинства, буквально з 2 років я даю своїй онучці, і вона це дуже любить і дуже радіє. І навіть в дуже-дуже ранньому дитинстві, якщо їй пропонували цукерку чи, наприклад, капсулку омега-3, вона завжди вибирала оце. Підліток, звісно, що має трошечки проблеми зі шкірою, тому тонік для догляду за шкірою чайне дерево. І був у неї дифузор, який працював багато років, і потім кіт його скинув, він трошечки розбився і погано став працювати. Тому дитина обрала собі ось такий цікавенький аромадифузор, і бабуся для створення новорічного настрою, звичайно, дарує композицію 4 хвойних ароматів Сінрін Йоку, щоб психіка моєї онучки була в порядку і з нею все було добре. Наступний подарунок для моєї доці. Їй незабаром буде 21 рік, вона в мене студентка, вчиться одразу на 2 факультетах і працює дитина на 2 роботах. Крутиться як може, треба підтримати здоров'я. По замовчуванню тут артишок, має хронічну хворобу від давнього отруєння під час ковіду неякісним суші, дуже сильно перехворіла нирками, і ми стараємося, щоб вона постійно щось отримувала для підтримки здоров'я. Тому дуже вона любить це сироп ялівцю. Прекрасно працює от з опорно-руховим апаратом і нирками. Дуже любить цей продукт, цю серію, це мігліорин для зміцнення і проти випадіння волосся. Це ампули для зміцнення волосся і покращення росту. Вона вже використала, мабуть, 5 чи 6 упаковок. Дуже задоволена результатом і просить ще і ще. А це шампунь мігліорин з екстрактом золотого проса для зміцнення структури і покращення росту. Дитина любить, мама слухає. Це її улюблена піночка для умивання, ніжна така, як пелюстки яблуневого цвіту. Можна використовувати для всього тіла, замість гелю для душу. Я використовую цю пінку вже багато-багато років, і дитина в мене викупана, вирощена в цій ніжній пінці, тому вона дуже любить і продовжує нею користуватися. По замовчуванню, знову ж таки, інтим-гель. Комплекс вітамінів «Бадьорість на весь день», 27 мікро-макроелементів, зрозуміло. Дитина з таким навантаженням, то треба якось силу мати, коли поїла вчасно, коли не поїла, тому оці вітамінки на сторожі її здоров'я. Це її улюблений продукт. Швейцарська приправа, трави з морською сіллю. Вона дуже любить нашу домашню сила диких трав. Це по замовчуванню, звичайно, вона в неї є. І також мої діти з дитинства дуже люблять цю приправу, тому я так дарую інколи раз на рік, інколи раз на 2 роки, і вистачає дуже надовго. Так як довго дитина під час навчання перебуває перед екраном, значить спеціальні капсули по захисту очей від випромінення. Так і називається препарат «Турбота про очі». Я намагаюся, щоб мої діти цей препарат вживали постійно.
В когось закінчується, я дарую і протягом року, або вони купляють самі, тому що зір можна один раз зіпсувати, а відновити вже буде неможливо. А лізти туди лазером чи чимось іншим, знаєте, така собі історія, особливо для молодих людей. Ну і ще її улюблений продукт – це Seduction спокуса, суміш ефірних олій. От вона полюбляє саме ось в такому варіанті з роликом, носить собі в сумочці і завжди може використати. Справа молода, як то кажуть. Ще один пакет для вишуканої молодої жінки, це моя невісточка. Ну і я знаю, що те, що буде вдома, дістанеться і моєму синові. Знову ж таки, по замовчуванню артишок кожному. В сімейну аптечку екстракт кісточок грейпфрута. Вони протягом року випивають його дуже багато, тому зайва пляшечка буде не зайва. Багато дівчинка також працює. Треба підтримати здоров'я. Це напій Імунфіт з екстрактом ехінацеї і ще цілий список тут екстрактів лікарських рослин. Смачно, корисно, хай собі п'ють. Я їм дарую під їх інтер'єр новий аромадифузор. Один вже в них є, тепер буде інший. І, звичайно, ми говоримо про Новий рік і Різдво. Знову ж таки, Сінрін Йоку для створення ароматної атмосфери. Дуже приємно, що на Різдво вся родина запрошена до молодої сім'ї в гості. Тому ми також насолодимося цією атмосферою. Для молодої пари в дифузор, ну і на себе, суміш спокуса, тільки вже з крапельничкою в іншому форматі. Знову ж, якщо дівчинка по замовчуванню, цей прекрасний інтим-гель. І чудова серія косметики. Секрет спокою називається. Денний крем, нічний. І я дуже люблю цю олійку з екстрактом едельвейсу. Прекрасно доглядає личко. Так що те, що люблю сама, те, що перевірила на якість, дарую своїм близьким людям. Буде дівчинка красива, доглянута і на радість моєму синові. Наступний подарунок для середнього сина, якому 25 років. Сироп артишоку по замовчуванню. І тут сироп бузини чорної, тому що нещодавно сильно простудився, десь побігав невдітий, я швиденько-швиденько, як це в молоді буває, і ще треба долікувати, дочистити трошечки дихальну систему і підкашлювання. Сироп бузини саме те, що потрібно. Також по замовчуванню омега-3 з маслом криля. Молодому хлопцю бадьорість на весь день, звичайно, як без цього. Проживає окремо, тому в його персональну аптечку екстракт кісточок грейпфрута. Якщо щось станеться, то вже не треба буде бігти, де взяти, а піде на поличку, візьме, закінчив тільки курс профілактично і долікує кашель заодно, така профілактика антипаразитарочки, яка ніколи не зайва. І ось цю серію дуже любить мій син, це Евкаліпт Мадейра. Ця серія з'явилася в нас тільки минулого року, спробував, дуже сподобалося і натякнув, що мама, я не проти отримати в подарунок. Значить, що тут у нас унісекс деокрем Евкаліпт Мадейра. Якраз же продукти з евкаліптом при дихальних проблемах для оздоровлення в осінньо-зимовий період прямо топчик. І задоволення, і оздоровлення.
Тут у нас гель для душу, крем для тіла Енергетичний крем, який можна використовувати, зокрема, і для масажу, і для лікування.
І гель після гоління. Те, що треба для молодого чоловіка. Ну і ще один подарунок для старшого сина. Хлопчик дорослий, йому вже за 30. Він в Діда Мороза і Святого Миколая не вірить, тому тут все максимально прагматично. Саме те, що потрібно йому для здоров'я. Артишок – раз, сироп чорниці для підтримки зору – два, зелений чай з перцевою м'ятою – три, тому що в молодості дуже багато курив, поки не порозумнішав, і треба вичищати легені, підтримувати мозковий кровообіг, судини, бадьорість на весь день 27 мікро-макроелементів для дорослого чоловіка, який багато працює, зрозуміло, це must have. Має давні проблеми з опорно-руховим апаратом, переніс кілька операцій на коліні, травми дитячі, хлопець здоровий, великий, і бійки були, і що хочете були. Тому глюкохон форте, який він приймає по одній штучці кожного дня протягом року, треба багато. І крем-ялівець для спасіння прооперованого коліна і спини, яка часто зривається від фізичної праці. І ще два крутих препарати для чоловічого здоров'я. Омега-3 з маслом криля і Сабаль Форте. Це препарат для підтримки чоловічого здоров'я, для підтримки, для того, щоб в цій системі багато-багато років було все добре. Це для профілактики і підтримки, щоб не прийшлося лікуватися або хіба в дуже-дуже зрілому чоловічому віці. Отакі подарунки я готую своїм діткам на Новий рік і Різдво. Бо для мами найкращий подарунок, коли вони здорові. Можна витратити багато нервів, щоб вони купляли це собі самі, щоб вони регулярно приймали. А коли мама подарувала, я точно знаю, що вони це протягом кількох місяців з'їдять і все піде на користь. Якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже дякую, вітаю вас. Якщо вам потрібна підтримка і підказка, як підібрати отакі корисні препарати і продукти під індивідуальні потреби ваших родичів, це абсолютно безкоштовно буде вам подарунок від мене на Різдво. Пишіть нам в лічку все, що можете сказати про людину, і я врахую всі-всі-всі особливості, максимально універсально, максимально бюджетно, максимально ефективно підберу вам наборчик. Всім бажаю, щоб ви знайшли в душі можливості відчути різдвяну новорічну радість.